Прифайного, натхненного, дай Боже, і мирного дня середи. Сьогодні шукаємо доброї ідеї від Єви Селхап, доктор медичних наук. Вона розбирається і трошки в психології, ну, як доктор, і дає нам таку файну ідею. Вигорання – це дуже підступний противник і може повільно, але непомітно проникнути у ваше життя, коли ви занадто зайняті, щоб за ним стежити. І тут, власне, ключові слова непомітно, повільно. І тоді, коли ми занадто зайняті. За останні півроку я так багато стикаюся із оцим поняттям вигорання. Так багато людей говорять, що я ходив, я робив, я служив, я викладалася, а тут раз і нуль. Тут раз і, і руки опустилися. Раз і нема сил. Чому? Ну, бо цей противник, а противник, значить, це той, хто нам справді ворог, входить в наше життя повільно і непомітно. <laughs> І найчастіше тоді, коли ми просто не маємо часу, аби, аби розбиратися з собою. Не маємо часу, аби проаналізувати себе. І я наново розумію, чому. Чому оці церкви наполягали на тому, аби кожен день, бодай трішки, робити бодай мікроаналіз того дня, який, який звершився. Або якогось періоду, як тижня, наприклад. Зробити аналіз, принаймні тоді, коли лягаєш спати, перед сном. Як я поводився, як я реагував. Бо, бо бачу по собі, що коли я вимотаний, коли я не в ресурсі, як сьогодні прийнято говорити, то я не маю сили терпіти. Я не маю сили стриматися. Я не маю сили любити. І тому, якщо не аналізувати, якщо не, не дивитися за собою, то ти в зоні небезпеки. Найімовірніше, що цей противник прокрадеться рано чи пізно. І ти будеш думати, от точно, мені треба відпустку, от відпустка все вирішить. А потім і на відпустці будеш, і після відпустки, і ти бачиш, що батарейка не зарядилася. Тому, брати, брати і сестри, подивіться за собо, за собою сьогодні, прослідкуйте. Ну, бо вигорання найчастіше стає тоді, коли ми увесь час хочемо бути дуже ефективними, увесь час хочемо бути дуже плідними, увесь час хочемо бути максимально продуктивними.
Не? І, і думаємо, що на нас тримається світ. Не, до, не, не даємо собі відпочити, не даємо собі відновитися. І тому варто є зрозуміти, якраз мав, мав розмову позавчора з однією подругою, і, і вона от дає оці симптоми вигорання. Один, один із них: я не можу зупинитися, я не можу залишити, без мене воно завалиться, без мене там на роботі ну, буде біда і катастрофа. Ну ні. Треба зрозуміти, мені, мені це колись допоміг пізнати один проповідник, котрий наголосив, що дивися на себе і на свою плідність, як на дерева. От дерева, вони не панікують взимку. От настає зима, так, вони не плодять взимку. Так, вони не мають ніякої ефектності взимку. Але їхня робота взимку – стояти і махати гілками. І це нормально, є період весни, період розквіту, є період літа, коли треба вже зав'язувати плоди, дозрів, аби дозрівали. Є період осені, коли ти споживаєш плоди, тішишся ними, але є період зими. І для того, аби не вигоріти, вмійте насолодитися зимою. Не нарікати на неї, не відчужувати, не тікати від зими. Ні, зима – це час спокою. І тому, не знаю, подивіться на себе, чи коли у вас останній раз була зима, коли ви останній раз дозволили собі не бути суперплідними, суперефективними, суперпродуктивними. Дозвольте собі просто іноді бути. Бути тут, тут і тепер, бути присутніми. А то потім життя пролетить, а ти дивишся, ого, а я й не жив, а я й не жила. Тому пильнуємо товариство, бо це такий ворог вигорання, який підкрадається повільно, підступно, особливо коли ми не аналізуємо своє життя, коли нам ніколи, ми не маємо часу подивитися, в якому ми стані або що потребуємо. Також дуже красно дякую і від імені Миколи за вчорашні благословення, за вчорашні донати для місіонера Миколи. Вже можна зробити, напевно, половину роботи і звершити. І він там добрав різні матеріали будівельні для поважної пані, для якої ми тепер збираємося цими днями, щоб їй допомогти. І хто хоче приєднатися надалі, то реквізити його дружини Олі внизу під відео, то запрошую. І я думаю, цим також можна пишатися, що ми спільнотою ходімців, спільнотою майтеся файнівців прикладемося і до того, щоб ще одна пані, яка опинилася в скрутному становищі, отримала більш гідне існування, не, більш гідне життя. І аби побачила, що є люди, є люди небайдужі, котрі хочуть допомогти із цілого світу по гривні, по дві, по п'ять, але допоможемо їй, аби благословити її життя. Тому приєднуємося, потім завершуємо цей збір, і нехай пані поважна бабулька, як каже Микола, буде благословенна через усіх нас. Тому перевіряємо себе, Дивимося, аби підступний ворог вигорання не підповз до нас, але пильнуючи себе, перевіряючи і аналізуючи, робимо все, щоб відновлюватися і бути в ресурсі і самим, а біля того ще і іншим допомагати у наш непростий час. Майтеся файно, мир вам!